Так, всім привіт! Сьогодні хочу розказати, як встановити вентиляційну решітку. Можливо, хтось знає, можливо, хтось встановлює сам і цього не знає. Розкажу вам про три способи. Ось є звичайна вентиляційна решітка і все, що потрібно. Ось такі штуки залізні, за допомогою яких буде кріпитися е, ця сітка. Чотири шурупчики і такі пластмасові штуки. Тут беремо сітку, зараз я її відчіплю від ось так. Вона буде ось так прикріплена на решітці. З цієї сторони вона буде до стіни. Тоді беремо ось ці шурупи. Так. Шурупи встановлюємо ось з цієї сторони. З цієї сторони шурупи, якою вона буде ось так прилягати до цієї кришки. Оп. І з цієї сторони ми вставляємо шуруп. Ось так. Ось так ми її тут будемо вкручувати. І тоді з протилежної сторони беремо ось цю штуку. Бачите, ось так. Раз. І тоді шуруп, зараз я покажу, щоб було добре бачили. І тоді ми шуруп закручуємо ось цю пластмаску. Ось так має виглядати. І відповідно, ну і з іншої сторони, звичайно, так само. І відповідно, коли ми вставляємо вентиляційний отвір, ось так, ці штуки ставимо, і коли їх затягуємо цими шурупами, то воно ось цими гострими штуками притискається в цьому вентиляційному отворі до стінок і так закріпляється. І тоді просто беремо цю кришку і зверху закриваємо і все. Це для встановлення, коли сітка підходить під розмір вентиляційного отвору. Тому що буває таке, що ви купуєте сітку, і там отвір є менший, і тоді неможливо вчепити на ось ці кріплення, які тут є стандартні. Щоб не відносити сітку і не міняти її, можна її вчепити також за допомогою швидкомонтажних е, шурупів. Бачите, ось тут є отвір, і так на кожному кінці є, сітка має чотири отвори. Тут, тут, тут і тут.
Також її, якщо, також її можна вчепити за допомогою цих отворів. Переставити до вентиляційного отвору, собі зробити відмітки де, е, на цих отворах, просверлити дірки і ставити швидкомонтажні дюбеля. І це є, і так можна встановити. Це є другий спосіб. Ще раз повторюю, це коли е, отвір замалий і неможливо причепити за допомогою цього кріплення. І ще один спосіб. Це є, це також коли неможливо причепити за допомогою кріплення. Тоді берете е, силікон. І ось тут, бачите, є рівчик. Сюди наносите силікону. Тоді е, або спочатку чіпаєте ось так цю кришку, <clears throat> наносите ось тут по колу силікону і приставляєте біля отвора вентиляційного. За допомогою рівня собі виставляєте, щоб він стояв рівно. І тоді, ну, можна навіть скотчем, коли приставили до стіни, зафіксувати скотчем так в різні сторони, щоб він не рухався на там, наприклад, на сутки, щоб силікон добре за, застиг і причепив цю сітку до стіни. Ось бачите, ось таких три способи встановлення вентиляційної сітки. Ніби все просто, але хто встановлює сам і, можливо, цього не знає. Так як я багато чого, коли роблю сам, беру з інтернету, щоб подивитися, як воно встановлюється. Навіть такі, бачите, як ніби вентиляційна сітка, звичайна елементарна річ. Але, можливо, комусь буде цікаво і корисно. Таких три способи. Все, всім дякую за увагу.